Ну і далі продовження по хостам. І ще трошечки я зніму. Так, погнали. Тут сорт Атлантіс. Цей сорт великий. В мене він третій рік, тільки ще починає він наростати. Він ще не проявив себе зовсім. Повинен бути красень. Так, тут мої сіянці. Сіянці від хости, яку я вважала, що то Sugar Daddy, а зараз я гадаю, що то я покупала не Sugar Daddy, то мені підсунули як Sugar Daddy Франц Вільямс. Це хоста Ханкі-Панкі. Вона ще маленька, тому повної картини вона ще не може показати. Ну, маленька одна розеточка. Цей сорт в мене давно. Це сорт строкатий, великий Вільям Ланчман. Але він в мене ріс у коренях калини і дуже страждав. Потім я його викопала і ростила у горщику, доглядала за ним. Ось. В прошлому році він весь виліз в мене зелений. Звичайний зелений. Я виставила на сонечко цей горщик, спостерігала. Ну, в цьому році я таки відділила дві строкаті розетки, а іншу зелень всю, там розеток 6, видалила. Ну, вони зелені, щоб вони не заглушали цю строкатість. Є сорти, які хочуть, ну, піти до свого коріння, до своєї мами, бо це, мабуть, строкатість спорт, це не сіянці, це, звичайно, буває, що спортить яка хоста і видає ось такі розетки іншого зовсім кольору якості. То зараз ось поділила строкаті, буду спостерігати. Це ось моя новиночка Lakeside Breaking News. Ну, починаю трошки відходити вже. Ну, нове листочко дочекаюсь, то воно це дуже гарна хоста повинна бути. Буду чекати.
Що ще в мене? Ось, наприклад, я покупала цю хосту як у розпліднику, як Blue Mouse Eyes. Мишки. Голуба миша. Але це Blue Cadet. Це звичайний Blue Cadet. На жаль. Ця хоста ще себе не проявляє. Це забула, це не Glagrexa. Goodness Gracious. Goodness Gracious. Gracious. Але вона ще замала. Це велика хоста. Ну, тут нема на що ще звернути увагу. Це хоста Emerald Charger. Вона ось така підкручена. Це крученик, це не вірус. Це такий сорт хости, він підкручений. Dixie Cups. Цікавий сорт, тому що теж така ось велика ложка. І в неї дуже чіткі от ось прожилки, дуже цікаві. Блакитна. Але теж ще замала. Це купувалась як Pastfinger, але це зовсім не вона. Це, ну, треба цей сорт знайти. Це якийсь із звичайних старих сортів. Це я купувала у розпліднику. Це теж пересорт. Бо раніше я купувала і, ну, я не могла звіряти листя. Потім ходжу і думаю, в мене ж тут ось такий повинен бути сорт, а він зовсім, зовсім, зовсім не схожий. І виявилося, що це зовсім інший сорт. Стриптіз. Ну, стриптіз він завжди стриптіз. В нього не такі ярко виражені середка, але гарний сорт, цікавий. Pineapple Upside Down Cupcake. Или cake, или cupcake. Цікавий. Ланцетолисний, жовто-зелений, з зеленою облямівкою. Цікавий сорт.
Ліль Абнер. Не з дуже коштовних сортів в нас, але він дуже цікавий своїм забарвленням. І в нього листя дуже таке, якось поверхньою він розташован, він якби ось по поверхні всі листочки, ось такі з яркою облямівкою, такі ось круглі і плоскі стають з віком. Мені подобається це хости. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Не новинка. Але гарно. Бо коли купуєте маленьку, ви, ну, всієї краси не можна отримати одразу від хости. Так, це хоста Джек Беррі. Беррі, надо подивитися. Подивитися. Це блакитна хоста з червоною ніжкою. Вона така блакитно-сіро-зелена. Ну, колір дуже цікавий. І воно заходить, ця червона ніжка, на ось такими прожилками. Жилування. На лист. Ось це жилування заходить. Перериваюсь, бо відео хотілося стряхнутись побистріше, а виходить не так. Воно швидко, як хотілося б. Це хоста Свірлс. Невеличка. Продається як строката. Але строкатість вона проявляється навесні. Навесні вона яскрава, лізе дуже, а зараз вона більш зелена. І багато є таких хост, вони хамелеони. То треба дивитися, щоб потім не було розчарування. Бо на фотографіях зазвичай хости показують у самому-самому, ну, розквіті. А буває, що цей розквіт, наприклад, як Warpaint, ось, не дуже тримає довго свої кольори весняні. Але ці хости гарні. Вони все рівно гарні.
Diamond Lake невелика, велика, блакитна. Зараз вже у силі своїй, то пруїну багато. Ось такий великий в неї рюш <laughs> по краю. Але я б не сказала, що вона уж дуже швидко наростає. Не дуже. Це хоста Wee, але вона ще маленька. Ну, ще вона така не видна всієї сили. А це хоста Let's Twist Again. Тут в мене миші на виживання. Let's Twist Again. Вона з білою облямівкою, а Wee з жовтою облямівкою. Цим вони відрізняються, а по формі вони, бачите, майже, майже однакові. Цю хосту купувала як Sugar Daddy, але зараз я гадаю, що це Франц Вільямс, бо щось виглядає як Франц Вільямс у інших людей. А я ось купила Sugar Daddy, ну Sugar Daddy, ну і все. Купила, купила, купила і забула. А потім ось через деякий час починаєш розуміти, що ти щось не те купив. Це хоста Tongue of Flame. Такі от язики. Але теж замала ще, я спостерігаю. Ще вона не показує всієї своєї форми, бо маленька. Це хоста забула. Winter Snow. Winter Snow. Вона велика. Це як хоста Sum and Substance, але вона з облямівкою буде з невеличкою, ось такою біло-жовтою облямівкою. Але по росту, мабуть, така ж, як Sum and Substance. Це вона ще не набула свої сили, вона буде більше, ніж ця. Це хоста еротика. Ще мала. Ще мала. Це ось із серії таких стриптіз, ерос. Ну, вони спартять і дають різні, різні, їх багато. Snake Eyes.
Але теж вона ще не набула своєї краси. Листя дуже класне. Але цей сорт повинен бути найголубішим. Край повинен бути найголубішим із всіх. Бо стриптиз, він більш, ну, ось він більш зелений там в мене. Це новинка. Це Стегзліп. Стегзліп. Це у Франсена купувала у розниці, бо розниця вона дорожче, але коріння краще, ніж у опта та меристеми. Ну, меристему це потрібно ще вміти з нею воювати. Так, то наростає, це теж велика хоста, дуже, дуже-дуже гарна, але ще воно не відображає краси, не може потягнути коріння, ще замале. І хоста мала. Це в мене вже, я показувала у кашпо, це Frisian Pride. Це вона така. Така гарна, ланцетовидна, каскадна. Це хоста Холі-Молі, велика. Вона схожа трошечки, ось в мене у горщику відсаджена Stained Glass. Ну, тут невеличкий, на дві поділочки кущик. А це Холі-Молі. Вони як дуже схожі з однієї групи, але у Холі-Молі інший напил листочка. І теж вона стає яскравою з віком. Спочатку вона трохи схожа навіть на подорожникові. Буває, що поки не тягне коріння, вона не тягне красу листя. А потім вже вона починає вирисовуватися. Безобразна форма мені дуже, дуже подобається. Ось така висока. Тут малявки Гінко Крейк. В мене вона є у більшому розмірі. Халцион. Ну, одна з блакитних, найблакитніших хост. Але зроблю вставку, зайшла в Епіцентр, я впала. Я коли побачила у горщику ціна 444 гривні за одну поділку, ну, можна впасти. А ось, наприклад, це відсаджена Ліль Абнер. Ось такі вони спочатку хости маленькі відсаджені.
Ось бачите, вони не відображають, поки це хто не купував ще хости, хто тільки починає збирати їх, то ви повинні знати, що коли ви купуєте поділку, вона ну, не завжди велика, як маточник. Ну, маточник, ось він, вже великим, з великим корінням, а поділка, вона як мінік виглядає. Так, зараз пройду ще трошки і буду мені здається, я буду у 4 частини це робити. У 4, бо я так розумію, що по інформації краще показувати хости, ну і розповідати більш якби розгорнуто, щоб людина розуміла і бачила ту хосту, а не так бистренько раз і показати і все. Це стілетто. Це, звичайно, невеличка стілетто. Розповсюджена хоста, але вона теж не примхлива і для новачків непогано. А, я побачила оцього краснокнижника. Привіт. Привіт. Та ні, мені не за пальця мене не хапай, не хапай, не дери за мною. Іди. Вони дуже, дуже корисні. Дуже корисні, червонокнижні. Іди туди і когось там бодайся з кимось. Вони не жируть кущі. Так, так. Вони жируть на компостній кучі старі, старі пні і дерев'яшки. То я їх... Вони, лічинки дуже схожі на хрущів, але є в них, як би то їх можна відрізнити, то я їх дуже обережно з ними поводжусь. Ти чо мене? Не треба на мене нападати. Так. Хоста Клаймакс. Ось якби, коли вона маленька, <laughs> коли там тільки починають лізти брунячки з весни, то, здається, я тут і підсаджувала і гейхери, і тіарели, і що тільки не підсаджувала, а потім вона як маханула. Як вона в цьому році в мене розрослася.
Така красота, що я любуюся, але вона задавила там все. Я її пересадила з-під неї ось і брунеру, і трохи повідсаджувала там і гейхери. Тут теж в мене задавило усе. Тебе <laughs> залишила на насіння, бо дуже хочеться мені щось поекспериментувати з насінням глітер. Так, Fantasy Island вже була в мене там. Тут в мене дубль. А це хоста. Хоста ні. Ripple Effect. О, чуть не сказала, що Gravity Rocks. Ні, це Ripple Effect, але бачите, його задавили. Треба пересадити щось. Така цікава, дуже щільна. Витягнутий лист, і він такий з крутяшками. З крутяшками. Мені подобається цей сорт дуже, але бачите, його і не видно. Ось. Гарний. Це сіянці з Амалії. Я спостерігаю, які вони будуть. Не думаю, що вони будуть як мама, але може щось цікаве з них вийде. Це хоста з нових сортів Holler Rising Sun. Червона ніжка, жовтий лист, такий з напилом. Червоне заходить на лист. І вона якби така жовта-зелена з напиленням, але вона тільки-тільки починає набирати себе своїх кольорів, тому що я брала меристемою, то приїхала дуже-дуже маленька. І тільки-тільки вона зараз починає, тільки починає. Це хоста Night Before Christmas. Цікава, не дуже коштовна, але я її полюбляю. Вона дуже, дуже цікава. Ось така у великому розмірі. Це Elegant Fog.
Елеган Фок, але маленька ще. Ось вона така пістрява. Цікава, пістрява. Але маленька. Tea and Crumpets. Мабуть, щось я не так сказала. Ті я пам'ятаю, підпишу. Я все підпишу. Це Змініков. Це Змініков. Це не Змініков. Сорт забула. Підпишу, але щось я її ніяк не можу відкачати. Ось це Гінка Крейк. Але вона маленька, підгризли, піджерли слимаки, наповзли з озера слимаки. Хоста Earth Angel. Дуже вона мені подобається. Теж вона із старих сортів. Але зараз буває, що не і новим не дуже вона уступають. А тут що? А тут щось хтось віддер аж пів листа. Але тут коти в мене. Коти стрибають. Дай Боже. Ліберті. Ліберті, вона завжди буде Ліберті, але наростає повільно. Ну, в мене повільно, дуже-дуже довго. Вона розкачується. Дуже, ну, вона завжди буде у ціні, ця хоста, але дуже-дуже довго розкачується. Трошки задавила. Це в мене Valley's Red Scorpion. Вона повинна бути фонтанообразна на нозі, але ще маленька. Нічого показувати, ще й накрилась вона іншими хостами щось в мене. Forbidden Fruit. Ось така цікава. Forbidden Fruit. Дуже щільний лист. Дуже вона така різноманітна.